Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Волохівка, Рублене та ВільхувАтка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Кам'янка, Новомлинськ, Дворічна, Кутьківка, Западне, Масютівка, повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Се У. Спроби вести наступ армія Р Ф зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За добу сили оборони відбили шістдесят дев'ять ворожих атак. Впродовж минулої доби окупанти обстрілювали прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, Куп'янськ опинився під обстрілом двічі. Вчора ворог здійснив щонайменше сорок вісім обстрілів Дворічної та тридцять шість обстрілів села Западне Куп'янського району. Під ворожим вогнем опинилося село Вовчанські Хутори та місто Вовчанськ. Поранень дістав двадцятивосьмирічний цивільний чоловік. Госпіталізований Олег Камустані, додав Олег Синєгубов. Правоохоронці заочно повідомили про підозру депутатці Ізюмської міської ради від нині забороненої в Україні партії О Пе Зе Же. Під час окупації населеного пункту жінка перейшла на бік ворога та створила щотижневе видання «Ізюмський телеграф», в якому стала головною редакторкою. Газета містила пропаганду, що Ер Еф та її збройні сили нібито не є ворогом України, що загарбники із турботою ставляться до мешканців окупованих територій та надають їм усіляку допомогу та підтримку, розповідає речник облуправління Ес Бе У Владислав Абдула. Депутатці заочно повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. У держзраді правоохоронці підозрюють і лісничого з селища Великий Бурлук, який під час окупації співпрацював з військовими Ер Еф. Чоловік погодився на пропозицію окупантів обійняти посаду лісничного Великобурлуцького лісництва, незаконно створеного на базі українського державного підприємства «Куп'янське лісове господарство», повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Зрадник забезпечував заготівлю деревини для військових Ер Еф. Від окупантів зрадник отримав заробітну плату в розмірі сорок п'ять тисяч російських рублів. Чоловіку заочно повідомили про підозру за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану. Вирішується питання про оголошення підозрюваного у розшук.
Фахівці Харківобленерго повернули світло до сіл Андріївка, Дружелюбівка, Маліївка, Ольгівка та Червоний Став Борівської громади. Про це повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. У селах електропостачання повернули не лише в житлові будинки, а й забезпечили ним об'єкти водо- та газопостачання, будівлі шкіл і дитячих садків. Наразі майже вся Борівська громада вже заживлена. З тридцяти восьми населених пунктів залишаються знеструмленими лише чотири, що перебувають в зоні бойових дій. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.